26 березня. Очікуємо на цікавий погодний день із значними температурними відмінностями між північними та південними областями України. Давайте разом розберемося, яку погоду нам чекати у різних куточках нашої країни. На Київщині температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Очікується ясне небо з мінімальною хмарністю. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо залишатиметься практично безхмарним, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 4. Очікується значна хмарність, але опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 3 градуси. Прогнозується суцільна хмарність, без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Небо буде частково затягнуте хмарами. Опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс 17 градусів, а вночі буде близько плюс 8 градусів. Очікується хмарний день, але без дощу. У Луганській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 7. День буде переважно хмарним та сухим. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 7. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе плюс 16 градусів, а вночі буде плюс 11. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс 18 градусів, а вночі плюс 11. Очікується хмарний день. Опадів не буде. У Запорізькій області температура вдень досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без опадів. У Криму температура вдень становитиме плюс 19 градусів, а вночі очікується плюс 13. Небо залишатиметься затягнутим хмарами. Дощу не очікується. До речі, друзі, якщо наш прогноз допомагає вам планувати день, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. А тепер повертаємось до погоди на заході країни. У Львівській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 9 градусів, а вночі плюс 8. Небо буде суцільно вкрите хмарами. Очікується дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс 15 градусів, а вночі плюс 10. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься похмура погода без опадів.
У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс 15 градусів, а вночі буде плюс 8. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо залишатиметься переважно ясним, лише з незначною хмарністю. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Небо буде частково вкрите хмарами. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень і вночі становитиме 8 градусів тепла. Спостерігатиметься хмарна погода. Дощу не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 15 градусів, а вночі буде плюс 9. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс 13 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Очікується ясна погода з мінімальною хмарністю. У Черкаській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Прогнозується переважно ясна погода з незначною хмарністю. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 15 градусів, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. З кожним днем відчувається, як весна набирає обертів. Березень поступово передає естафету квітню, а це означає, що попереду на нас чекає ще більше тепла та сонячних днів. Бережіть себе та плануйте свої справи відповідно до прогнозу. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін. Не забудьте підписатися та поставити лайк. До зустрічі!